Відбулася презентація чергового видання. Вихід нового випуску краєзнавчого альманаху «Свічадо Придніпров'я» – продовження традицій видавничої діяльності музейних закладів Горішніх Плавнів від дві тисячі п'ятого року. Важливо підкреслити, що це одне з двох музейних періодичних видань у Полтавській області.
Напередодні свого двадцятип'ятирічного ювілею краєзнавчий музей міста Горішні Плавні в стінах експозиції російсько-української війни представив широкому загалу черговий випуск щорічного альманаху «Свічадо Придніпров'я». Гортаючи сторінки тринадцятого ювілейного альманаху, ми стаємо свідками маловідомих сторінок давньої та сучасної історії рідного краю. Із невеличкими перервами збірка «Свічадо Придніпров'я» виходить вже двадцятий рік поспіль.
В нашій області існує тільки два щорічника, які видаються регулярно з помітною активністю. Серед них і щорічник Горішньоплавнівського краєзнавчого музею «Свічадо Придніпров'я». Заснований він був ще Миколою Павловичем Стахівим, і через рік-півтора, а зараз щорічно, бачить світ.
Колективом авторів представлено наукові статті та публікації з різної тематики.
В цей раз альманах складається із чотирьох розділів. Це розділи, які називаються палеонтологічні нариси, археологічні нотатки, історія рідного краю та музеєзнавство колекції. Кожен із розділів по-своєму змістовний.
Тринадцятий випуск альманаху містить статті та публікації майже тридцяти авторів. Серед них фундаментальна стаття директора Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Олександра Супруненка «Розвідка узбережжя Кам'янського водосховища».
Щодо цієї, цієї невеличкої роботи, хоча тут публікація монографічна, і в принципі всі матеріали звіту і всі матеріали щоденникових записів були включені до цієї публікації. Вона планувалася в щорічнику нашого музею, потім просив ще один музей, ну, а Горішнім Плавням відмовити неможливо, тому що ми вирішили, що хай краще буде тут.
Стаття відноситься до перших широкомасштабних археологічних досліджень на території Горішньоплавнівської громади тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року.
Матеріал містить опис майже сорока пам'яток, перші висновки щодо їх атрибуції або інтерпретації і дев'яносто вісім ілюстрацій, адже археологія – це наука з картинками. Серед них спеціальна вкладка, кольорова картосхема з розташуванням археологічних об'єктів. От вона є на екрані, а ще вона ось так от розміщена в нашому альманаху, складена.
Ми щиро вдячні Олександру Борисовичу за можливість опублікувати цю унікальну публікацію саме в нашому виданні.
Попри постійні загрози ворожих ракетних влучань, службу наукових співробітників у лавах Збройних сил України краєзнавчий музей міста Горішні Плавні продовжує реалізовувати видавничий та науково-дослідницький напрями діяльності.
Молодший науковий співробітник нашого музею, але одночасно з цим директор Білицького краєзнавчого музею, невеличкого музею з Полтавського району. Зараз він знаходиться, він військовослужбовець Збройних сил України, але також, незважаючи на свої зараз е, законні обов'язки військовослужбовця, зміг написати і подати до нашого альманаху статтю, що стосується передгороддя замку в Переволочній на плані тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року.
Серед авторського колективу як імениті дослідники, співробітники музеїв, так і краєзнавці, знавці локальної історії.
Вісім статей саме наших наукових співробітників. Вони стосуються музейних колекцій, предметів, які введення у науковий обіг предметів, які знаходяться у нашій у нашій колекції. Це і стародавній сволок з Келеберди, і листи прифронтові часів Першої світової війни тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, теж жителя з Келеберди, і стилет, який знаходиться у нас в фондах, також був подарований.
На презентації присутні мали змогу почути змістовні виступи авторів вибраних статей. Вихід чергового накладу краєзнавчого альманаху «Свічадо Придніпров'я» – продовження традицій видавничої діяльності музейних закладів Горішніх Плавнів.
Науковою громадськістю це видання сприймається надзвичайно поважно і е, з певним пієтетом, тому що в останній час це дійсно досить якісно виконані видання.
Книга «Свічадо Придніпров'я» найближчим часом буде доступною для ознайомлення в бібліотеках міста та краєзнавчому музеї широкому загалу поціновувачів старовини.